Ми тут з Олею вранці думали про скандали в сім'ї.
Обсуждаем.
І моя теза полягає в тому, що тільки дорослі люди, щоб подорослішати, треба пройти етап бунту. Етап посилання нахуй. І бажано посилання самих рідних, самого дорогого, самого звичного, що є в нашому житті. І це є дійсно обретення певної свободи і незалежності.
Умение отстаивать свои границы, да, как то есть себе, отстаивать себе.
Да. І в першу чергу, звісно, це виходить сікась-накась, не бездоганно, з надривом, з істериками, з усім чим завгодно. Це вилазить все те дитяче, заштовхане, зашугане, задрочене, яке ми в дитинстві із почуття самоохранення не висказували батькам. Ну хто ми були такі? Ми були там шкети, які пішком під стіл ходили, а тут такі чуть ли не боги, які або просили нас вести так, як вони хочуть, або заставляли вести нас так, як ми хочемо. О, як вони хочуть. І в кожного там просто забиті підвали образами, засунутими в жопу бажаннями, відкладеними мріями і так далі. Якщо людина не навчиться це все викидати, викрикувати, витягувати, біситись, це все так і буде гнити й далі, і хіба що поверху буде штукатурка прилічної улыбки, яка ще приросла з дитинства. Як родители прибили, так і держится.
<laughs> Держится. Ну, вот у нас, мне почему-то вспомнилась поговорка «покірне телятко двох маток се». Вот эта тема покорности.
І сосання.
<laughs>
<laughs> Так.
Тоже актуально, собственно.
Дуже актуально. Хочете сосать? Будьте приличними. І як там ти казала?
Покірне телятко.
Покірними, покірними, да. А якщо хочете, щоб вас сосали, будьте вільними. Ну, да.
<laughs>
<laughs> Так що бувайте здорові, щасливі.
Да, мы в домашней обстановке радуемся вам.
Да. На все добре.
<laughs>